Погода на вихідні змусить сидіти вдома, синоптик ошелешив прогнозом. Українцям повідомили, яка погода на нас чекає з дня на день. Як повідомляє синоптикиня Наталія Діденко, у ці вихідні Україна зазнає значних змін погодних умов, зокрема через сильний південно-східний вітер, який пронесеться над більшістю регіонів. Пориви вітру будуть досить сильними, досягаючи швидкості штормового рівня 15-20 метрів за секунду. Однак у західних частинах країни у неділю очікується лише помірний вітер. З 14 до 15 вересня на більшій частині України буде тепла, навіть спекотна погода. Денна температура коливатиметься від плюс 15 градусів Цельсія до плюс 29 градусів Цельсія, у деяких районах до плюс 30 градусів Цельсія. Західні регіони, навпаки, відчуватимуться прохолодніше, температура становитиме близько плюс 19 градусів Цельсія до плюс 22 градуси Цельсія, а Закарпаття, як очікується, буде найхолоднішим, температура опуститься до плюс 16 градусів Цельсія до плюс 19 градусів Цельсія. Помітним кліматичним явищем для західних регіонів стануть сильні зливи, спричинені циклоном Аннет. Ці дощі поширяться на Житомирську, Одеську та Вінницьку області, а нічні та ранні ранкові зливи досягнуть Києва у суботу. Незважаючи на дощ, у Києві протягом дня у суботу та неділю буде суха погода, хоча сильний вітер утримається. З початком нового тижня більша частина України перейде до стабільної погоди із сухим, сонячним та помірно теплим повітрям. Навіть у західних регіонах прохолодніші температури поступово Цей майбутній період ясної та теплої погоди є чудовою нагодою як для особистих, так і для ділових заходів, таких як планування поїздок, підготовка до зими шляхом провітрювання постільних речей або навіть відвідування родичів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!